Доброго вечора. Вітаю вас всіх, хто дивиться це відео з сьогоднішнім чудовим святом, Днем Незалежності. Бажаю вам особистої свободи, перш за все, і радості від життя. А я сьогодні цю радість отримую тут, у цій поїздці, завдяки таким от поїхала і зробила цей вибір чисто інтуїтивно, відкриваючи сайт, оплачую, їду, якось так все спонтанно вийшло, але, чесно кажучи, я щаслива сьогодні, що я таку величність, як я побачила в сьогоднішніх нових храмах, таку атмосферу, яка є зараз в цьому місті, передати словами просто нереально. Тому щиро бажаю тим, хто бачить це відео, просто особисто приїхати і переконатися, що тут дійсно фантастично чудово.
Не страшно під час війни їхати?
Мені здається, що ось саме тут є відчуття того, що коли у нас є мир всередині, то війни ніколи не буде. І це перше, чому важливо його знайти. А це місце саме для того. Мені здається, це допомагає.
Дякую. Дякую.
Дякую вам і до нових зустрічей.
Так, і це було інтерв'ю нашої паломниці, нашої вірянки, яка сьогодні з нами 24 серпня 2024 року відвідала Свято-Успенську Почаївську лавру, а також джерело Святої Праведної Анни і Кременець. Тому замовляйте нашу поїздку до святині. Дякую.